Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з математики, яка звучить так. Любий періодичний дріб можна представити у вигляді звичайного дробу. Наприклад, нуль цілих три десятих в періоді дорівнює нуль цілих три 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 і так далі і дорівнює одна третя. нуль цілих шість десятих в періоді дорівнює нуль цілих шість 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 і так далі, дорівнює дві третіх. А як запишеться звичайним дробом число нуль цілих дев'ять десятих в періоді? Ставте відео на паузу і думайте. Але не просто треба вгадати, а довести. Подивимося на доведення, на розв'язок. Представимо наше число нуль цілих дев'ять десятих в періоді у вигляді нуль цілих дев'ять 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 і так далі. А потім розпишемо його у вигляді суми нуль цілих дев'ять десятих плюс нуль цілих дев'ять сотих плюс нуль цілих дев'ять тисячних плюс нуль цілих дев'ять десятитисячних плюс і так далі. Бачимо, що права сторона являється сумою геометричної прогресії. І ця геометрична прогресія нескінченно спадна. А сума нескінченно спадної геометричної прогресії обчислюється от за такою формулою. ес ен дорівнює бі один поділити на одиницю мінус Q, де B, B перше це перший член прогресії, Q це знаменник прогресії. В даному випадку перший член геометричної прогресії це нуль цілих дев'ять десятих, а знаменник цієї геометричної прогресії дорівнює нуль цілих одна десята. Підставимо в цю формулу перший член і знаменник прогресії. нуль цілих дев'ять десятих в періоді дорівнює нуль цілих дев'ять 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 і так далі, дорівнює нуль цілих дев'ять десятих плюс нуль цілих дев'ять сотих плюс нуль цілих дев'ять тисячних плюс нуль цілих дев'ять десятитисячних плюс і так далі. Дорівнює. Тепер скористаємось формулою. Замість бі один ставимо нуль цілих дев'ять десятих, чисельнику нуль цілих дев'ять десятих, а в знаменнику одиниця мінус Q, а замість Q ставимо нуль цілих одна десята. Підставили. Одиниця мінус нуль цілих одна десята це буде нуль цілих дев'ять десятих. Отримали нуль цілих дев'ять десятих поділити на нуль цілих дев'ять десятих. А нуль цілих дев'ять десятих поділити на нуль цілих дев'ять десятих це одиниця. Отже, як це не дивно, нуль цілих дев'ять десятих в періоді дорівнює одиниця. Було число дробове, а виявилось, що воно ціле. нуль цілих дев'ять десятих в періоді дорівнює одиниці.
Розглянемо такий факт, що любе раціональне число можна представити у вигляді періодичного десяткового дробу. Любе раціональне число. Раціональне число – це число, яке можна записати у вигляді P поділити на Q, де P ціле, а Q натуральне. Попробуємо довести оце твердження. Якщо число ціле, то останню розрядну одиницю можна представити в тому вигляді, що ми довели, як нуль цілих дев'ять в періоді. Після чого запишеться періодичний дріб. Ну, наприклад, двадцять сім можна представити як двадцять шість, а останню розрядну одиницю представимо як нуль цілих дев'ять десятих в періоді. От, получили періодичний дріб. Ціле число з лівої сторони, з правої періодичний. Або, якщо число, скажімо, триста, знову ж, забираємо останню розрядну одиницю, маємо число двісті дев'яносто дев'ять, а останню розрядну одиницю представляємо як у вигляді нуль цілих дев'ять десятих в періоді. Маємо двісті дев'яносто дев'ять, дев'ять десятих в періоді. А якщо раціональне число дробове, ну, воно може бути дробовим або десятковим дробом, його можна записати, або періодичним дробом. Якщо періодичним, то воно вже періодичне. А розглянемо таке дробове число, яке записується десятковим дробом. Знову ж, беремо останню розрядну одиницю десяткового дробу і записуємо її у вигляді нуль кома дев'ять. Наприклад, сорок один п'ять тисячних. сорок одна ціла п'ять тисячних. Забираємо останню розрядну одиничку, маємо сорок одна ціла чотири тисячних і додаємо дев'ять в періоді. Таким чином, ми розглянули, що якщо число ціле, ми його можемо записати у вигляді періодичного дробу. Якщо воно дробове, то воно може бути або таке, що ми запишемо його десятковим дробом, або періодичним дробом. Періодичним дробом, зрозуміло, воно вже періодичне, а якщо десятковим дробом записане, то за допомогою цього прийому, розписавши останню розрядну одиничку через нуль цілих дев'ять десятих, отримаємо його теж у вигляді періодичного дробу. Отже, любе раціональне число можна представити у вигляді періодичного десяткового дробу. Ось таке твердження. На цьому все.
Якщо є запитання, пишіть в коментарях. До наступної зустрічі!